Певно, не знаєте, що ви за квартиру не заплатили. Михайло Іванович сказав, так.
Саме так із криком і скандалом розпочинається чи не кожне засідання загальних зборів ОСББ у багатоповерхівці на вулиці Самійленка. Все через конфлікт, який виник між частиною мешканців і головою ОСББ Миколою Якимом. Його підозрюють у зловживанні владою та розкраданні коштів мешканців.
За попередній рік він не прозвітувався про використані кошти. На правлінні вони вирішили, що нам жодних звітів чи кошторисів надавати не будуть.
Тим часом градус напруги збільшується, і щоб запобігти зйомці засідання загальних зборів нашою знімальною групою, голова ОСББ навіть викликав поліцію. Мовляв, на правлінні вирішили, що засідання загальних зборів негласне. Щоправда, поліціянти у наших діях складу злочину не вгледіли. А от голова ОСББ взявся звинувачувати мешканців у несплаті членських внесків. Мовляв, люди, які підозрюють його у злочинній діяльності, відмовляються їх платити. Відтак буде позиватися до суду. Щоправда, дотепер цього так і не зробив.
Вони не платять. Будь ласка, ви зніміть.
Чому? А раніше платили?
А?
Раніше платили?
Раніше вони платили з півтора року до того.
Мешканці ж не відмовляються платити і пояснюють, перестали вносити членські внески саме через відсутність будь-якої фінансової звітності від голови ОСББ і не мають жодних пояснень, куди витрачають їхні кошти. Саме це і стало підставою підозрювати його у злочинній діяльності.
Ми не платимо і чекаємо, поки голова ОСББ подасть в суд. Він зобов'язаний подати на нас в суд про витребування сплати членських внесків. А це буде для нас знову ж підставою витребовувати в нього через суд фінансові документи. От тоді ми зможемо донести, наприклад, членам ОСББ про те, що є зловживання з його боку.
Аби з'ясувати, чи є корупційна складова у діяльності голови ОСББ, мешканці вимагають провести незалежний аудит. Щоправда, Микола Яким відмовляється. Мовляв, на це потрібні кошти.
За аудит треба платити. У нас є операції, 10 операцій за 2 місяці, а півроку у нас або в рік у нас є до 20 операцій. Все, ми більше нічого не маємо ніяких, чого просити.
Голова ОСББ пообіцяв нам показати документи про фінансову діяльність. Щоправда, у підсумку ми так їх і не побачили. Відтак, ініціативна група ОСББ «Стимул Плюс», окрім фінансових звітів і проведення аудиту, вимагає зробити рахунок ОСББ загальнодоступним та відсторонити Миколу Якима від посади. Щоправда, вкотре на загальних зборах до них так і не дослухалися. Натомість там вирішили дозволити одноосібно Миколі Якиму Розпоряджатися коштами на суму понад 300 тисяч гривень. В той час, як законодавство України дозволяє держслужбовцям витрачати максимум 150 тисяч, адже більші суми – це вже корупційні ризики, кажуть мешканці. Варто додати, що ця будівля свого часу була відомчим будинком земельних ресурсів. На баланс ОСББ «Стимул Плюс» його передали у 2009 році. Микола Яким керує ним з 2015-го. До виходу на пенсію він працював головним бухгалтером Львівського обласного управління земельних ресурсів. Також він є серед засновників садівничого товариства власників «Комунальник», яке зареєстроване у селі Бартатів на Львівщині. У виді діяльності вказано комплексне обслуговування об'єктів. Ба більше, за даними реєстру «ЮКонтрол», колишній чиновник земельних ресурсів сам володіє 4 земельними ділянками на Львівщині та однією нерухомістю. Андрій Дідовдюк та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.